Продовжуючи вивчати десь весь процес, як знімається на стабілізаторі. Трошки незвично, трошки не так мобільно, як то було. Але цікаво, ну і, звичайно, добре, що якість вібрацій нема тих зайвих, які досить таки на очі мені особисто не подобається. І тому я так само і вирішив. Бачу, що багато знімаю, а трішки, коли так переглядаєш багато, очі просто реально болять. Тому я таки вивчаю і мушу сказати, що вивчаю, як в горах все-таки ходити. І босоніж в тому числі. Я реально йду вгору по бездоріжжю, полем. Ну, не полем, а горою. Бо поле то є поле. Оп, якісь тут купини, мурахи. Ай, можуть бути змії, до речі. Тільки тепер подумав, бо оп. То так випадково, чуть не впав, нажав на поворот. Хай залишиться. Це історія буде. Та чуть не впав, бо таке щось. Зашпортався, як ми кажемо. А так цікаво, добре, добре. Дуже мені сподобалось. Я поки що не кажу, яка там фірма. Я вже знімав, але я не говорив. Важливо діло не в фірмі, а в тому, чи варто і як воно. Бо є люди, що багато знімають, можуть знімати і хотіли би. Ой, як чудово, як плавно, гарно. Плавно, гарно наїжджає. Ну, в принципі, я задоволений. Трошки сонечко у нас десь там за хмару закрилося, заховалося, але поки що такі експериментальні записи. Ось як обережно, ніжно. Я надію, що все піде добре, і я готуюсь, як я казав, до більш серйозних і більш далеких походів. Ну, не так, щоб густо, у мене поки що сил нема таких після тої клятої пожежі, але потрібно щодня працювати. Вже погода така, що дозволяє ходити босоніж. Ось, а це означає, що від землі, через босу ногу я набираюся енергії більше, ніж в будь-якому взутті, і п'ю живу структурну воду, як я там розказував в якомусь відео. Я про неї дбаю, вона в мене є, реально жива вода, наповнена киснем. Бажано пити свіжу, максимально свіжу. Я скажу таке, там мені якийсь чувак чи чудак написав, що ж там ти щось чешеш. Ні, я не чешу. Я, вибачте, мені 59 років на днях. І, в принципі, не лікувався. Нічого не приймав, ніяких лікарств. Крім там, коли в стоматолога і коли змія мене вкусила, був у реанімації. Так що давай, чуваче цей, чудаче. Я видалив це, я видаляю зайві ці дурні писанину, дурно. Я ж там про воду розказував цікаве, а він щось, ну, таке.
Ну, хочу навіть казати. Хай прийде до мене і подивимось, хто він, що і чи він має сили вміти жити на природі, ліковуватись на природі. Тому, ну, скажімо, коли не знає броду, лізе в воду, залізає на канал, щось там пише, таких трохи набирається. Просто, вибачаюсь, придурки чи це, хочуть себе десь відмітити, що вони щось там написали, два-три слова. І, звичайно, блокується, видаляється, не варто писати, не варто час тратити. А жива вода є, є таке явище жива земля, жива біоенергія. Хто босий ходить, хто вміє, хто на повітрі, хто вітамін Д засмагає. Колись ми казали, загорає, все-таки так було. Ну, цей оживляє себе. Цей бере енергію з повітря, з космосу, від землі через тіло. Ноги, руки, все тіло, голову, очі. Очі лікуються. От я зараз веду зйомку і не тільки, як художники малюють на пленері, всі очі виліковують сильно. Багато старших художників, які, може, не так застали, ще не було комп'ютерної епохи і так далі, у них зір кращий. Тому що, згадайте, Бейца такий був, люди виліковують зір на природі, але там нема містики, все просто. Тому що око працює, око тренується, м'язи ока, і покращиться зір. Все просто, елементарно просто. Так що оці недорогі, а ці такі, що десь там залетіли на мій канал і щось пробують писати, давайте подумайте. Я ще розкажу про себе, не хотів там дуже багато. Ну, не будемо сваритися, бо таке війна йде і все складно в цьому житті.